Так, ну що, прибули на місце пуску. Е, старт п'ятнадцять кілометрів. В цьому місці ми вже цього року випускали голубів прошлогодніх, осінніх. Значить, летіти голуби будуть через ліс, через Буг південний. Ну, коротше, я знаю, що не всі прийдуть, тому що дистанція для них невідома. Тим більше, кажу, через ліс летіти, там треба шукати правильні місця. Так, значить, у нас на годиннику
Фріда Юкрейн щотижня виїжджає рятувати життя.
дев'ять сорок вісім, ну, грубо говоря, дев'ять п'ятдесят. Випускаємо першого голуба. Хто у нас там самий крутий? Давай.
Власним життям. Допоможи йти.
По одному голубу пускаю. Пускаємо по одному голубові.
Яка там робота, коли тривожно і собі?
Пускаємо по одному голубу. Зараз трошки понаблюдаю за ними.
Тебе кличе.
Так, виключу радіо, бо радіо мовчає, мішає.
Пожалій голову і серденько.
Оп, радіо виключили. І наблюдаємо. Так, ну що, сиренєвий голубок. І пішов він. Нікуди він не пішов. Він пішов на другий круг. Да, пішов в сторону голуб'ятні з першого круга. Так, ще одне. Прошлогоднє пішло. Вони не літали, самочка. Подивимося, куди вона піде. Ця геть на круг не пішла. Той голуб дав круг, а ця самка геть круга не дала, пішла десь, коротше, полетіла. Куди, потім знаємо. Третій. Цьогорічний голубок. Тігріс. О, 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 о. Четвертий сам, четвертий сам полетів. Вискочив з клітки. Хитрий. Четвертий сам полетів. Ну ладно, хай летить. Що такий хитрий, розумний. Ну, зараз вже будуть двох збив-, зб'ються в кучу. Да, це так. Двох збилися в кучу і пішли. Ще нікуди не пішли, ще вони крутяться. Ще вони крутяться, но вже, навірно, підуть. Ну, це так по одному. Ну, по одному не вийшло. Давай. Так, слідуючий. Самочка пішла. Дивимося, так. Пішла на круг.
Пішла на круг. Ну, що, будеш ще давати круг, чи підеш додому вже? На другий круг пішла самочка. Чого по одному? Для того, щоб вони включали мозги. Ми про це вже з вами говорили. Мені треба, щоб голуб летів сам додому, независимо де він, з ким, з якою толпою. Він має летіти сам. Так, все, пішла голубка. Пішла додому. Так, ну давай, давай, давай. Давай. Слідуючий. Голубок. А, це щось не дуже так собі. Спокійно так, як говориться, без всяких, без всяких і, і зразу повалив напрямок голубника. Да, є такі голуби, що летять. Ну, ми зараз будемо бачити, чи вони прилетіли. То, що там він десь полетів напрямок голубника, це ще нічого не значить. О. І ще може не прилетіти. А той, що полетів в другу сторону, той може прилетіти. Ну тут бабка надвоє сказала. Короче, зразу вони уходять, тобто ніхто не, довго не блуде, я бачу. Давай. Слідуючий. Ніхто довго не блуде, зразу вони уходять. Це вони сто процентів мають прилетіти всі, чи що? Навіть я не впевнений. Я не думаю, що вони прилетять всі сто процентів. Я ж кажу, бо тут трохи траса така стрьомна. Ліс. Чорний ліс. Це цей ліс, що йде від. Е, я не знаю, де він починає. Це якось я мав по карті подивитися, а так і не подивився. В ньому колись Велику Вітчизняну війну Ковпак в ньому партизанив. Це, цей ліс йде, ну, через, через Вінницю йде, і пішов туди на Західну Україну, і, і навіть десь він там є, аж в Польщі від, від як, значить, книжка називалася а, «Від Буга» чи «Від Дніпра до Вісли». Якось так. Вісла — це ж в Польщі вже річка. То, коротше, через всю Україну цей ліс, напевно, йде. Він такий трошки Довговатий і такий страшний. Там сосни, дуби. Дуже багато диких звірів всяких. Ну, коршунів немає. Коршуни селяться в нас, шукають там, де голуби живуть. Їм та база цікавить. А вони не шукають в лісі. Що їм в лісі? Там, ну, там пташки якісь є, звісно, але. Але це ж нащо йому шукати в лісі, як він може знайти десь коло, у мене коло голуб'ятника, да? Поселитися. Це ж круто, крутіше, не треба нічого шукати. Не йдуть голуби на круг. Оце зараз я пустивши пару штук, зразу пруть в ту сторону. Що це вони всі знають дорогу додому чи що? Не вірю. От не вірю і все, що вони всі знають дорогу додому. Тож тут навіть такі є голуби, що не летіли п'ять кілометрів. Є такі голуби, які п'ять кілометрів не летіли. От там я пускав п'ять кілометрів, то вони, ці голуби, п'ять кілометрів не летіли. Не було таких. Тут, тут є такі голуби. О, то якось так. Так, ну давай, пішов. Опа. Следующий, следующий. Слід не сідати. Вон, о, самочка сісти захотіла. Нефіг сідати. Додому треба летіти. Чого по одному голубі пускають? Тому що в когось є мозги, а в когось немає мозгів. Не хоче. Так як люди, так як всі остальні. О, ти. А так, що є мозги, значить, запрацюють мозги, буде шукати дому, буде привикати шукати дому сам самостійно. І все, все буде добре. Давай, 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 давай. Давай, слідуючий. Ну, біла самочка полетіла. Чисто біло. Чекай, чого ви такі дикі, господі. То ж не дикі, то ж ловлю, в руки беру. Так, самка біла пішла на круг. Чекаємо, коли вона полетить.
Кудись, кудись вона полетить. Ну давай слідуючий. Не будемо довго чекати. Я їх накидаю в сторону голубника. Вони там собі, вони там собі щось придумають, да? Вже нема, ось один голуб. А, біла, біла самка, да, пішла теж. Пішла на голубник. Опа, давай. Слідуючий. Ну і останній. Давай, давай. Це цей, що сідав на дерево той раз в мене. Зараз він знову буде на дерево сідати. Любитель дерев. Нема ніяких дерев, лети додому. Так, значить, дев'ять п'ятдесят сім нас випуск зайняв, да, десять хвилин. Все. Зустрічаємося біля голубника поки.